Доброго дня! Мене звати Наталія Іванівна Бизова, я працюю вчителем англійської мови в гімназії Троєщина, працюю вже більше 20 років. Працюю за власною методикою мультисенсорного навчання з використанням мережі інтернет. Чому мультисенсорного навчання? Це такого навчання, коли задіяні в учнів і слух, і зір, і внутрішнє бажання вчитися так, щоб увага була сконцентрована максимально, так, щоб учень міг взяти знання настільки, наскільки це можливо. Але також з використанням мережі інтернет. Чому мережі інтернет? Тому що я часто задумувалась над тим, як зробити так, щоб можна було створити таке місце, де справді учням цікаво. Адже кажуть, що можна поїхати в англомовну країну і досить швидко заговорити. Мені хотілося знайти таке місце, яке стало б ширше трішки, ніж мій кабінет, де учні могли б, спираючись на такі три кити, як спілкування, співпраця і позитивне утвердження особистості, вивчати англійську мову. В результаті я вирішила створити в інтернеті такий майданчик великий, платформу ДНЕТ, дистанційного навчання, яка буде складатися з кількох майданчиків. Один із майданчиків, з якого я почала, це майданчик Вікі 313, тобто трішки ширший, ніж мій кабінет номер 313. Такий майданчик я створила разом з учнями в інтернеті для виконання домашніх завдань. Цього було недостатньо. Далі я стала рухатися і створила з ними майданчик для спілкування з дітьми світу. Це майданчик Вікі ТВ. І цього було мало. Далі виникло бажання створити вітальню мистецьку. В результаті виник і такий майданчик. Платформа передбачала також майданчик громадської такої позиції або платформу для висловлення своїх думок. І тому з'явився майданчик журналістики. Важливо було також навчити учнів оцінювати себе, рухатися в правильному напрямку самостійно. І так з'явився ще один майданчик на платформі – це європейське мовне портфоліо.
В результаті все це створювалось не один день, але хочу сказати, що суть всієї цієї методики не в тому, що вчитель сказав, що треба створити якийсь майданчик, а разом з учнями почати його створювати, разом з учнями все це робити, зробити так, щоб вони відчували, що саме вони його створюють. І створюють для того, щоб англійську мову вивчити так, щоб знати її на хорошому рівні, на відмінному рівні, який відповідає саме стандартам європейського мовного портфоліо. Сподіваюся, що це цікаво і іншим, але оскільки це робилося разом з учнями, мені дуже важливо, щоб саме учні сказали, як вони це роблять. Тому в гостях у мене сьогодні, хоча канікули зараз, прийшла моя учениця 8 класу Настя Радківська, яка також розповідатиме, які платформи, які майданчики, що ми там робимо, наскільки їй це цікаво, як і іншим учням.
Добрий день, я учениця 8 Е класу, учениця Наталії Іванівни. Я працюю з Наталією Іванівною вже понад рік. Дуже подобається ця праця. І хочу розповісти про найголовніший і найважливіший наш майданчик. Ось це Вікі 313. На ньому ми виконуємо наші домашні завдання. Якщо навіть когось не було в школі, то він в будь-який час може зайти і подивитися, яке ж все ж таки задали домашнє завдання, ось, наприклад. Так. Також на цьому сайті є граматичні довідники, що створювалися учнями інших років ще до нашого класу. Ось, Grammar Bank. Тут є правила, ось, всі часи. Ну, почнемо з Present Simple. Тут є Present Simple використання саме українською мовою, а є ще англійською, де на тій же сторінці розміщені ще й вправи, що перевіряє потім вже комп'ютер, і можна дуже легко засвоїти будь-який час. Так. Також ми виконуємо творчі завдання та домашні читання. Ось. Також на цьому сайті ми викладаємо свої креативні роботи та домашні читання. Ми це все викладаємо або в особливому зошиті, або в спеціальному зошиті для домашнього читання. Ось, наприклад, я вам покажу зошит з домашнього читання. Тут є різні напрямки, тобто ми бачимо і освіта, і біологія, і подорож, історія. Ось, наприклад, моя перша робота. Тут ми бачимо, що були помилки, Наталя Іванівна виправляла. Ось, можна було подивитися і до уроку підготуватися. І ось вже потім ми бачимо, що в цій роботі немає жодної помилки.
Ось так. Також цей сайт, він допомагає нам розширяти уроки власними ідеями, власними матеріалами, які ми можемо підготувати. Наприклад, клуб – це командна робота. І ми бачимо, що ці всі клуби, які ми проводимо, вони викладаються на Вікі ТВ, де є багато інших каналів. Ось є, наприклад, український, США канал, Тайвань, французький, тут ми бачимо Білорусь, Болгарія, Канада, Пакистан. Тобто дуже багато країн беруть участь на цьому сайті. Тепер я хочу вам представити одну командну роботу, як це виглядає. Так. Це ми виконуємо таку роботу кожну чверть. Так, English Club Meeting 2015. Зустріч у нас була на тему музика. Ось, і ми з однокласницею підготували ось таку сторіночку. Є відеоматеріали, є інформація. Ось так. А також на цьому сайті можливе спілкування з вчителем. Тобто заходимо і бачимо всіх учасників, досить багато у нас. Ось. Наприклад, натискаємо на когось і відправляємо повідомлення. Ось так. Тобто Вікі 313 є незамінним помічником у вивченні англійської мови. Ось так от. Це наша гордість.
Hello, I'm Natalia Бизова. I'm the creator of the Wiki TV channel, and I want to say that I'm supervising 6 Ukrainian channels, and you can see them on our screen. There are Ukrainian channels, and if I click here, you will see that our channels are here. So I'm supervising 6 Ukrainian channels, which are broadcasting from Troieshchyna Gymnasium, from the studio 313 in Kyiv, Ukraine. The studio is my classroom, and Kyiv is the capital of Ukraine, and it's the oldest city, one of the oldest cities in Ukraine. And I'd like to say that 1,000 years ago, it was the biggest city in Europe. And speaking about Ukraine, I think it's interesting for you to know that 5000 BC, there were people in Ukraine who were called the Kurgans, and the British scientists even say that those people spoke the language which is the source of Indo-European languages. And speaking about 4,000 years BC, there were the Trypillian people on the territory of Ukraine, and they had interesting traditions. And one of the traditions was for women to wear embroidered blouses. So still today, Ukrainian women wear embroidered blouses. And it's my great joy to also to host on our Wiki TV the channels from the United States and from Canada. So the channels from Canada is from Burlington, Ontario, and the supervisor of this channel is the teacher from Ontario, and this is Sean Els. And his students have started broadcasting their channels here. And the channels from Kansas, Missouri, and these channels are supervised by Lisa Childers. And I hope that it is going to be an amazing project. It's a great joy because 6 channels, it means that 6 groups of my students are involved, and a lot of students from Canada and from the United States. And it's my dream just to see all these kids united. And I hope that will be really an amazing project. And thank you for watching us and stay with us. Bye. See you soon.
Hi, I'm Lauren.
I'm Molly.
And I'm Maddie.
And
We go to Scion.
And
We're freshmen.
Some hobbies that we like to do.
We like to shop.
We like to shop, and I like to dance.
We like to play sports.
Run.
Yes.
And those are just some things we like to do. And to school, we have to wear a shirt with our logo.
Our uniforms. Logo.
Hers is pink.
And you can wear white or pink. And we also have to wear gray skirts.
Yes.
Really step back.
Skirt. And we also have to wear
Hello, in this year we have been studying the global ecological problems, biodiversity and ecosystem losses. Our class made a research about Chernobyl disaster, which caused a lot of problems in 1987.
I've made a research in the form of a video about Chernobyl's disaster, and I can tell that this tragedy is a really big problem for the whole Ukraine. The cases of illness were more frequent in 19th because the level of radiation was really high. But now people don't become ill as before because the level of radiation is normal, except for some places in 30 kilometers zone.
On the 26th of April, my mom witnessed the tragedy of Chernobyl disaster. I made a film about that in which my mom tells about this tragedy. As members of the family which suffered from Chernobyl disaster, we go to sanatoriums, and my family and I a few years ago were in Germany.
So we are now in the Teaching Resource Center. I am talking to Mr. Tasker. Mr. Tasker, could you just present yourself?
Sure. My name is Tom Tasker. I'm the Senior English Language Fellow here in Kyiv, Ukraine. My job is to work mostly here at ETRC, English Teaching Resource Center. I do weekly workshops and seminars for teachers, English as a foreign language teachers. And I also travel around the country to different universities and do similar seminars with EFL teachers and in many different places.
As a teacher, I'm doing here a new technology project, and you are our supervisor.
Excellent.
What do you think of new technologies in school life?
Well, it's exciting. I think, it's something that students really get interested in. It's different, it's creative, and it's a great way for them to practice their English outside of the classroom in real ways, authentic ways.
You already know that my students from Kyiv Troieshchyna Gymnasium have already started working in this project, and they have already created some of their portfolios.
Mm-hmm.
What do you think of their work?
Well, I saw a little bit from what you showed us last week, but I'm really interested in seeing how this develops and seeing where their projects go. I know in January you said you're going to show us a lot of their wiki and the blogs and the website that they're involved with, and I'm really interested in seeing how it progresses.
What could you just wish my students?
Oh, all the best and good luck with it, and just explore and have fun with it. It's a great way to explore the world and your English, so you can't lose.
Thank you very much for this conversation.
You're welcome. You're welcome.
Зараз я хочу вас познайомити з електронною мистецькою вітальнею, що називається Magic Land. Тут є переклади учнів наших вчителів та вчителів, які вже не в перший раз перекладають досить важкі вірші. Також я хочу вам показати переклади Сари Тісдейл до 80-річчя з дня її смерті. Так, тут є переклади наших вчителів та учнів. З вчителів я хочу показати Наталію Бизову та її переклад «Одень вогню тобі рядки». Учнів, ученицю 10 В класу Настю Булавіну. Ось. Так, також є додаткова інформація про саму Сару Тісдейл та її поеми і час написання їх. Якщо ви хочете зайти, то, будь ласка, сюди. Так. Також в 2013 році відбулася зустріч, на якій учні представляли свої переклади з Тараса Шевченка. Ось. Ось так оформлена ця цікава сторінка. Це зустріч, яка відбулася. І ось переклади 10 В класу. Так, Софії Кушнір. Тут представлено на цьому відео, як правнучка читає вірш, який присвячений її прабабусі, написаний Тарасом Шевченко, і сам інший твір. Ось. Так. Ось. Також представлений тут вчительський переклад «У неділю на соломі». Є ще пісня сама. В цьому році також ми, учні 8 класу, зустрілися з авторами цих перекладів. І це була досить така цікава зустріч. Тож ми плануємо вже в 10 класі також взятися за переклади інших авторів. Але вже в цьому році, в 8 класі, ми поставили спектакль Артура Конан Дойла «Спілка рудих». У нас на цій сторінці є слайд-шоу, яке ми створювали разом з нашою вчителькою та її учнями 8 класу. Зі своїх домашніх комп'ютерів шукали інформацію і обмінювалися цими даними. Також на сторінці є відео про спілку рудих в ХХ столітті, наше виконання в 21 столітті та вже є мультфільм про 22 століття та спілку рудих.
Так, тепер більше про нашу виставу.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to the Red-Handed Thief. Written by Sir Arthur Conan Doyle.
Sir Arthur Conan Doyle, born in Scotland, is best known as the creator of Sherlock Holmes. After first working as a doctor, he started writing detective stories and became one of the world's best-known authors.
Так. Також є спеціальні цікаві тести, які ми теж розробили з учнями. Ось. Тож, все, про що я вище казала, я хочу підвести такий висновок, що вивчення англійської мови може бути досить цікавим, не суто залежачи від вивчення книжки чи правил, адже можна робити щось нове та цікаве, розвиваючи свої знання про англійську мову, про її використання. І тож я вважаю, що в наступному році у нас буде досить цікава робота. Тепер я хочу розповісти про ще один новий майданчик для нашого класу, що називається Європейське мовне портфоліо. Так, то що ж таке взагалі портфоліо? Мовне портфоліо – це особистий запис твого навчального досвіду. Він робиться так, як учні хочуть, тобто по бажанню. Так. Мовне портфоліо ділиться на паспорт, біографію та досьє. Почнемо з паспорту. Паспорт. В ньому ми оцінюємо свої вже знання на цей момент, тобто це аудіювання, говоріння, читання та написання. Також є зразок, за яким учні в інших країнах заповнюють паспорт. Біографії ми пишемо все те, що вже вміємо, чи хотілося б ще навчитися. Також є зразок. Досьє. В досьє ми пишемо, де в нас вже був досвід з іноземною мовою в проєктах, креативних роботах, листах, аудіо та відеороботи, та також спектаклі.
Тож я зі своїми однокласниками теж почала робити свої портфоліо. Почну зі свого. Ось так. Паспорт. В паспорті я розповіла про короткі факти про себе і оцінила свої вміння і зробила висновок, що аудіювання трошки потрібно підтягнути. Так. В біографії я записувала, що закінчила 8 клас і скільки проводжу час скільки виділяю часу на вивчення іноземної мови. А в досьє я буду вже записувати все те літом, де я використовувала мову, тобто це спілкування з іноземцями, також приймала участь у міжнародних проєктах як Айорн, ось так. Так. І висновок я хотіла сказати, що на наступний рік ми вже з однокласниками визначилися з правилами поведінки в класі. І найкраще правило, що мені подобається, це брати, щоб кожен учень брав участь у дискусіях та інші давали право на власну думку. Ось так. І висновок хочу сказати те, що мовне портфоліо дає велику можливість надзвичайно просто розвиватися далі, дивитися, в якому темпі тобі і напрямку краще йти далі. Тобто всім раджу завести своє мовне портфоліо.
Іванівна, we want to congratulate you with the Women's Day, the 8th of March. We are very thankful to you for our cooperative work, and it was not only very useful for us, but it brought us lots of pleasure, and please continue doing your job.
And thank you that you inspire us for the creative work.
And we wish you, of course, strong health with which you can continue your work and spending your time doing your favorite things, the things that make you happy and the things you love doing. Thank you for all. We love you and we miss you. Come, please. Faster, yes. Goodbye.